В даному відео ми розглянемо планування компонентів на складах, тобто Material Requirements Planning, або M R P. В системі планування поповнень має особливості для готової продукції та компонентів. Розрізняють поняття планування незалежного попиту або Master Production Schedule, або M P S. Це ми розглянули у відео з планування виробництва. А також залежний попит, тобто наш M R P, що ми будемо розглядати в даному відео. Нагадаю, що незалежний попит – це попит на товар, який ми продаємо клієнтам. Залежний попит – це попит на матеріали, які нам необхідні для того, щоб виготовити готову продукцію, яку ми будемо вже продавати клієнту. Ці компоненти ніде не фігурують в замовленні на продаж, проте вони необхідні, щоб виконати процес виробництва та здійснити в подальшому реалізацію. Тепер розглянемо детально деякі налаштування, які нам необхідні для виконання планування в системі. Для цього я перейду до переліку товарів, можна скористатись пошуком, я буду використовувати зручні кнопки, доступні в мене вже на рольовому центрі. Переходжу до переліку товарів. В мене є заздалегідь збережений фільтр по товарам, які необхідні виключно для виробництва печива. Тобто це той сценарій, який ми будемо сьогодні розглядати. І я відкрию картку готової продукції, тобто печива. Для того, щоб система зрозуміла, які нам взагалі потрібні компоненти, в якій кількості ми маємо для готової продукції заздалегідь налаштувати специфікацію. Для цього я перейду нижче в поле номер виробничої специфікації і відкрию вже створену специфікацію для того, щоб переглянути, з чого вона складається. На сторінці ми бачимо перелік компонентів, а також їх кількість необхідна на одиницю готового виробу. В нашому випадку це один кілограм печива з шоколадними дрібками. Я заздалегідь також створила замовлення на продаж, тобто наш фактичний попит на товар в системі, на продаж ста кілограм печива. Відповідно, ми можемо орієнтовно зрозуміти, що для виконання цієї реалізації нам треба, по-перше, виконати виробництво, бо це наш незалежний попит, а також нам треба буде поповнити всі наші компоненти. Наші компоненти – це орієнтовно п'ятдесят кілограм борошна, двадцять кілограм цукру і так далі. Тобто під плануванням в системі взагалі ми розуміємо різницю між попитом на наш товар-компонент та пропозиції на товар. Якщо результат буде від'ємний, тобто в системі є якийсь надлишок, то поповнення, звичайно, не потрібне. Система нам нічого пропонувати не буде. Якщо ситуація зворотня і в нас є нестача запасів, то система буде пропонувати, коли і в якій кількості нам необхідно, наприклад, докупити чи, можливо, додатково виготовити всі необхідні компоненти. Джерелом попиту на товар, якщо ми говоримо про залежний попит, в нашому випадку буде наша специфікація в тій кількості, про яку ми вже згадали.
Взагалі, в системі джерелом попиту може бути будь-який відкритий документ системи або навіть рядок будь-якого журналу. І ці документи або рядок в майбутньому можуть теоретично спричинити зменшення наших запасів. Пропозиція – це ж зворотня ситуація. По-перше, це наші залишки товару, а також всі відкриті документи на надходження товару, наприклад, відкрите замовлення на закупівлю, на збірку або на виробництво. Порівнюючи ці величини, ми можемо зрозуміти, який буде результат нашого планування. Тобто попит ми вже розуміємо. Пропозиція на даний момент, я знаю, що в мене ніяких відкритих документів немає, ніяких рядків журналу немає, я можу орієнтуватись тільки на наявні запаси компонентів. Наразі мої наявні запаси незначні, наприклад, п'ять кілограмів борошна, п'ять кілограмів цукру, тобто я одразу бачу, що мій фактичний попит від мого замовлення на продаж буде значно більший, ніж пропозиція в системі. Я буду очікувати, що система запропонує мені на різницю зробити допоповнення. Також треба зазначити, що є деякі налаштування, які впливають на те, яким чином система буде робити пропозиції поповнення. Для цього я відкрию картку одного з компонентів, наприклад, борошна, і перейдемо до полів, які для нас важливі для даного відео. По-перше, ми маємо вказати, який в нас метод поповнення. Система пропонує декілька варіантів, це може бути закупівля, виробниче замовлення або збірка. Звичайно, в залежності від того, який ми варіант обираємо, в нас будуть доступні для редагування різні блоки, да, для заповнення. Якщо я обираю закупівлю, система буде звертати увагу на блок закупівель. Якщо я обираю виробництво, відповідно виробництво. В моєму випадку це буде простий сценарій з закупівлею. Тобто, якщо я хочу, щоб система автоматично пропонувала мені поповнення у вигляді закупівлі, я заздалегідь можу вказати, який буде постачальник використовуватись. Таким чином, в мене автоматично може бути створене замовлення на закупівлю саме на обраного мною постачальника. І далі ми можемо вказати, наприклад, співставлення наших номерів товарів з номерами постачальника для зручності, можемо вказати одиницю вимірювання, в якій ми хочемо робити закупівлю і так далі. Якщо, наприклад, ми обираємо виробництво або збірку, відповідно, нам треба буде вказати, яка саме має бути політика поповнення. Політика для виробництва і збірки має однакові варіанти, це або поповнення на склад, або під фактичне замовлення. Ну, насправді, назви говорять самі за себе. Єдине, що варто зазначити, що якщо ми говоримо про виробництво, є деяка особливість у випадку обрання варіанту виготовлення на замовлення.
У такому випадку, якщо в нас є компонент, який також виготовляється, і для компоненту в нас є налаштування виготовлення на замовлення, система буде створювати документ виробниче замовлення одразу і на готову продукцію, і на наш компонент, тому що ми говоримо системі, що цей компонент виготовляється виключно під виробництво на наступному етапі, да, на виробництво нашої готової продукції. А відповідно, якщо обираємо на склад, це буде окремий документ, тому що ми говоримо системі, що по результату виробництва ми хочемо цей товар розмістити на складі. Да, звичайно, ми можемо зарезервувати далі на наступний етап виробництва, але все одно оцей додатковий крок і додатковий документ необхідно буде створити в системі. Також є інші важливі поля, які ми також розкривали в окремому відео, пов'язаному з виробництвом в системі Business Central. І, думаю, можемо переходити до наступних полів, які для нас теж є важливими. Наступний блок полів пов'язаних саме вже з плануванням поповнень. Перше поле, яке ми розглянемо, це політика до замовлення. Система пропонує декілька варіантів, декілька політик. По-перше, звичайно, ми можемо обрати порожнє значення. Це буде означати для нас, що ми плануємо цей товар, для якого ми вказали таку політику, виключно вручну. Стандартний функціонал M R P просто буде ігнорувати цей товар. Якщо ми обираємо варіант фіксована кількість до замовлення, відповідно, в нас стає активним певний набір полів. По-перше, для фіксованої кількості до замовлення нам треба зрозуміти, а який момент є тригером для виконання дозамовлення. Як правило, це точка дозамовлення, це якийсь мінімальний поріг запасу, якого, який ми, якщо досягаємо, ми маємо ініціювати нове поповнення, в нашому випадку нову закупівлю. Також, оскільки метод е, має на увазі, що ми завжди замовляємо одну і ту ж саму кількість, звичайно, ми маємо вказати кількість для дозамовлення. Тобто це фіксована кількість, яка буде в нас фігурувати в кожному замовленні на закупівлю. Також є додаткові модифікатори замовлення, які ми можемо вказати для якихось логістичних потреб, але основні параметри – це якраз оці два поля. Далі наступний варіант, який може бути, це максимальна кількість. Якщо ми обираємо максимальну кількість, ми кажемо системі, що ми хочемо завжди підтримувати цей товар на якомусь максимальному рівні на наших складах. Відповідно, в такому випадку ми маємо вказати точку до замовлення, тобто мінімальний поріг, а також максимальний запас, тобто максимальний поріг нашого запасу в системі. Відповідно, кожна пропозиція від Business Central в нас буде е, намагатись досягти оцього максимального рівня запасу на складах. Е, також, як можна зрозуміти, перші два методи, фіксована кількість до замовлення та максимальна кількість, вони відштовхуються від того, який запас ми хочемо мати на складах. Наступні два методи, на відміну від перших двох, вони вже орієнтовані на задоволення нашого фактичного попиту.
Якщо ми говоримо про тип замовлення, в такому випадку в нас же всі поля, які ми бачимо тут, вони стають неактивними. Чому? Тому що політика до замовлення замовлення використовується у тому випадку, коли ми не хочемо взагалі товар зберігати в себе на складах, і ми чекаємо моменту, коли в нас з'явиться реальний попит на цей товар. Як тільки він з'явиться, ми готові зробити закупівлю. Тобто в нас завжди відбувається один до одного зв'язок. З'являється замовлення на продаж, ми одразу закуповуємо і цю ж кількість продаємо. Наступний метод теж є дуже схожим, партія на партію. Він також відштовхується від реальних замовлень на продаж, які в нас є в системі. Проте в нас зв'язок буде не один до одного, а один до багатьох. Тобто ми накопичуємо реальний попит за період, який ми вказуємо в періоді накопичення партії. Наприклад, я можу вказати тут один тиждень. Відповідно, мій реальний попит на товар буде накопичуватись протягом тижня і тільки після цього буде створюватись до поповнення цього товару. Я поверну моє початкове значення, це фіксована кількість до замовлення, для виконання нашого демо-прикладу. В нашому прикладі кожен компонент буде мати якусь унікальну політику до замовлення, для того, щоб ми побачили, яким чином система буде пропонувати нам поповнення для кожного методу. Тобто борошно в нас буде з фіксованою кількістю до замовлення, в нас, звичайно, буде точка до замовлення і кількість для дозамовлення. Ну, в нас ще додатково використовується страховий запас, але він особливо в нашому випадку не буде впливати наразі на поповнення, тому що він значно менший, ніж наша кількість, яку нам необхідно дозамовити. Наступний товар в нас цукор буде мати таку ж саму політику, але вже кількість страхового запасу у нас нульова. Наступний товар буде з методом партія на партію. Ми будемо накопичувати попит на нашу партію протягом одного місяця. І окремо ми не будемо розглядати товар з типом замовлення, тому що насправді в нашому випадку вони будуть працювати однаково. І останній товар, який ми будемо поповнювати за методом максимальна кількість. Тобто ми вже вказуємо максимальний запас, якого ми маємо досягти за допомогою нашого планування. Далі, звичайно, ми проаналізуємо кожну пропозицію від системи і намагаємося зрозуміти, яким чином кожне налаштування, яке ми зараз бачимо, буде впливати на фінальний результат кількості поповнення. Так, повертаюсь на головну сторінку. І наступне, що ми будемо розглядати, це основний інструмент, за допомогою якого відбувається планування. І запустити ми його можемо на сторінці «Журнал планування». Так, тепер скористаюсь пошуком для того, щоб відкрити цей журнал планування.
Так, відкриваю сторінку. Це наш робочий інструмент, по суті, де ми будемо аналізувати всі пропозиції системи, приймати їх, відхиляти, редагувати, створювати свої рядки пропозицій і так далі. Детально розглянемо кожне поле, але спочатку пропоную все ж таки наповнити спочатку сторінку якимись пропозиціями системи. Для цього я натискаю на кнопку «Обчислити регенеративний план». Перше, що я бачу, це на request-формі в мене якраз є опції, що саме я хочу розрахувати. В мене є два варіанти. По-перше, я можу спочатку розрахувати щось одне, наприклад, M P S, і далі вже наступним етапом окремо розрахувати M R P, тобто залежний мій попит, а можу одразу розрахувати дві опції. В даному випадку я одразу буду розраховувати все одним кроком. Далі я обираю період для мого розрахунку, я обираю місяць, в якому є в мене вже заздалегідь створене замовлення на продаж, я планую саме цей період. Далі я можу додатково використовувати прогнози, якщо я їх налаштовую, можу вказувати різні фільтри, наприклад, по товару. Я не буду зараз ніякі фільтри використовувати, тому що я знаю, що в мене на даний момент в системі є тільки мій приклад, який ми сьогодні розглядаємо. І після цього я натискаю ОК і чекаю на пропозиції системи. Так, по-перше, все, що ми можемо побачити, це колоночки. Почнемо з першої, це попередження. В даній колоночці система проставляє нам якісь попередження у випадку, якщо нам потрібно на якийсь рядочок звернути увагу. Наприклад, дуже популярний випадок – це якщо нам потрібно отримати товар на якусь певну дату, і якщо ми будемо оформлювати замовлення зараз, ми вже не встигаємо з цією датою. Да? Тому нам треба якимсь чином, наприклад, замовлення на продаж трішки посунути. У моєму випадку я пам'ятаю, що я для борошна налаштувала, що в мене є незнижуємий запас на складі, але наразі в мене взагалі там мінімальні залишки, тому я очікую, що мені система буде терміново пропонувати поповнити до мого страхового запасу. Тому що в мене прогнозовані допустимі запаси на початок мого періоду планування взагалі нульові. Відповідно, мені треба зробити таке допоповнення. Далі, наступна колоночка – це номер товару. Потім є колоночка «Вказівка». Тут система нам вказує, яка саме пропозиція була для нас створена. В моєму випадку в мене немає товарів, мені їх треба допоповнити. Система вказує, що це в мене має бути якийсь новий документ. Якщо, наприклад, в мене вже є якийсь існуючий документ, наприклад, замовлення на закупівлю, проте для цієї кількості система не бачить взагалі ніякого реального попиту, тобто нам цей товар не потрібний. І така закупівля все, що може спричинити, просто затоварювання на складі. В такому випадку система може запропонувати взагалі скасувати замовлення.
Далі, якщо замовлення є, проте система бачить, що нам необхідно внести якісь зміни. Наприклад, кількість для нашого замовлення не відповідає дійсному попиту, і нам треба, наприклад, змінити кількість для закупівлі. Відповідно, буде система пропонувати змінити кількість. Якщо система пропонує перепланувати, це значить, наше замовлення створене на дату, яка нам не задовольнить наш попит реальний. Наприклад, ми можемо створити замовлення на закупівлю сьогоднішньою датою, проте реалізація в нас буде тільки за місяць. Відповідно, в нас товар просто буде зберігатись на складі. Це не є ефективним. Відповідно, система запропонує нам е, зробити закупівлю пізніше або навпаки ситуація. Нам потрібно реалізувати на наступному тижні, проте період закупівлі в нас, тривалість, да, доставки може бути більше тижня, тому нам вже треба терміново робити це замовлення, а не відкладати його на потім. Може бути така ситуація, що система пропонує одразу дві дії, да, відредагувати. Тобто може бути перепланувати та змінити кількість. Е, далі, як я вже згадувала, в нас ця сторіночка – це робочий інструмент, де ми або приймаємо вказівки системи, або відхиляємо, або редагуємо їх. Їх. Відповідно, в цій колоночці «Прийняти вказівки» ми можемо вказувати, що ми приймаємо, що відхиляємо. Стандартно система проставляє усюди цю галочку, але якщо в нас є якесь попередження, тобто від нас вимагається якась увага, то галочка не буде проставлятись. Я можу її проставити далі вручну. Тобто я підтверджую, що я подивилась на цю інформацію, я її приймаю. Далі в нас поля пов'язані з термінами. Терміни, які розраховуються для виробництва, ми розглянули окремо в відео, пов'язаному з виробництвом. Якщо ми говоримо про закупівлю, в нас закупівля може займати певний час. Відповідно, ми можемо робити налаштування в системі, що, наприклад, тривалість поставки від постачальника до нашого складу на якийсь товар може займати там певний період часу – тиждень, місяць, можливо, більше. Ми можемо це налаштувати, система буде при плануванні враховувати цю інформацію. Відповідно, якщо нам товар треба, на, щоб розпочати виробництво вісімнадцятого числа, значить, у нас мають вже бути всі запаси до цього періоду. В моєму випадку я такі налаштування не робила, в мене все день у день. Відповідно, в мене дата, час початку і кінця буде однакова. Далі опис – це назва нашого товару для нашої зручності. Далі цікаве поле – це M P S замовлення. Якщо в рядочку стоїть відмітка, значить ми розуміємо, що це наше M P S замовлення, тобто рядок був створений під впливом нашого незалежного попиту. І так, це дійсно так і є, тому що я знаю, що на це печиво я вже створила замовлення. Тобто це печиво буде об'єктом для мого продажу. Але компоненти я не продаю, я їх використовую в виробництві. Відповідно, для всіх компонентів в мене відмітка не стоїть. Відповідно, ми розуміємо, що це не M P S, а M R P рядок.
Далі колоночка з кількістю, тобто система розрахувала, скільки нам необхідно допоповнити, і зараз ми теж в деталях про це поговоримо. І далі, яким чином допоповнити, і також система буде пропонувати якийсь вже номер документу резервувати під нашу операцію. Так, тепер щодо кількості. З печивом все зрозуміло. Я продаю сто, мені треба виготовити сто. Якщо мені необхідна інформація, я хочу проаналізувати, а, а звідки взагалі цей рядочок прийшов, я знаю, що це в мене незалежний попит. Чому? Тому що стоїть відмітка M P S. Е, незалежний попит ми можемо відстежити. Для цього ми можемо натиснути рядок, далі трасування замовлень. І тут ми побачимо, що ж саме спричинило в мене попит на цей товар. І я бачу, що в мене в продажах вже є якесь розміщення замовлення на сто кілограм. Я можу придивитись документ, наприклад, натиснути «Показати» і побачити моє замовлення на продаж. Якщо, наприклад, у мене це компонент, звичайно, тут вже трасування в мене не буде, тому що в мене це вже залежний попит, не прямий попит. Але я можу все ж таки не переключатись на картку товарів. Для нашого прикладу, звичайно, я пам'ятаю, чому така кількість була дві тисячі, тому що я налаштовувала, що в мене фіксована кількість до замовлення до двох тисяч. Але якщо я, наприклад, маю дуже багато позицій, я не пам'ятаю цю інформацію. Я можу відкрити окремий блок, інформаційну панель, де в мене, по-перше, буде зберігатись інформація про товар з вкладки планування, яку ми вже бачили, яку ми налаштовували. І окремо буде інформація, яка нам потрібна, щоб зрозуміти, а чому саме така кількість, да? Те, що стосується саме даного рядочку. Це те, що ми зараз будемо продивлятись з вами. Так, ну, по-перше, ми бачимо наше борошно, в нас дві тисячі кілограм. Ми знаємо, що в нас є точка до замовлення п'ятсот кілограм, ми знаємо, що вона точно е, спів-, спрацювала, тому що в нас кількість на запасах значно менша, і система нам пропонує до поповнення, тому що спрацював цей тригер, до кількості, яку ми вказали в кількості для дозамовлення. Далі, наступний рядок ми також знаємо, що був спричинений тим, що в нас спрацював наш тригер кількість страхового запасу. Далі, коли ми будемо обр-, обробляти ці рядочки, це, звичайно, буде все одне замовлення на закупівлю, але для нашої інформації ми можемо відстежити, що було джерелом того чи іншого рядка. Наступний товар цукор, там схожа ситуація, проте в нас немає страхового запасу. Ми знаємо, що там теж спрацювала точка дозамовлення і, відповідно, система пропонує кількість для дозамовлення відповідно до наших налаштувань. І ще один товар, який ми сьогодні розглянемо, це наші шоколадні дрібки. Тут, нагадаю, в нас політика до замовлення вже не фіксована кількість замовлення, а максимальна кількість. Тобто ми намагаємось дійти до якогось максимального рівня запасу на наших складах, який ми налаштували. Теж спрацював тригер точки до замовлення до п'ятдесяти.
І система пропонує наповнити склад до максимуму, до п'ятисот штук. Якщо, наприклад, в мене мій фактичний попит на товар значно більший, ніж всі ці налаштування, наприклад, в мене максимальний запас тільки п'ятсот, проте мені, наприклад, для виробництва треба тисяча, то, звичайно, фактичний попит є в пріоритеті, і система буде пропонувати мені поповнити е, саме тисячу. Так, тепер ми проаналізували наші рядки. Е, ми, звичайно, можемо все прийняти і обробити ці рядки, можемо внести якісь зміни. Тут я хотіла звернути увагу, що якщо ми вносимо якісь зміни, які відмінні від того, що запропонувала система, треба розуміти, що ці зміни ніде системою не відстежуються, це наші ручні зміни. Наприклад, я хочу закупити не п'ятсот кілограм шоколадних дрібок, а вісімсот. Що це означає? Що п'ятсот – це в мене кількість, яка спричинена реальним попитом. Додаткові триста – це те, що я ввела вручну, те, що не відстежується системою взагалі ніяк. Я зараз це прийму, створю замовлення, але треба пам'ятати, що якщо ми будемо намагатись запустити планування ще раз, система побачить, що нам потрібно дрібок тільки п'ятсот кілограм, але я створила замовлення на вісімсот. Відповідно, триста мені треба скоригувати. Але зараз я прийму все зі своїми змінами. Для цього я натисну на виконання вказівок. І далі на request-формі я обираю, що саме з різними типами поповнення я хочу зробити. В моєму випадку є тільки виробничі замовлення та замовлення на закупівлю, але, звичайно, ми тут можемо побачити, що передбачені налаштування для кожного типу поповнення. Ми тут, в принципі, обираємо, що саме ми хочемо зробити. Ми можемо просто створити документ, ми можемо створити, роздрукувати документ і так далі. Можемо взагалі нічого не зробити, залишити порожнім поле. Тобто в мене просто залишиться рядок висіти в журналі планування. Обрала всі необхідні значення, натискаю ОК. Все, я очікую, що в мене будуть створені е, документи на закупівлю. Вони, як правило, групуються по постачальнику. В мене для всіх компонентів я налаштовувала однакового постачальника, тобто, в принципі, в мене має бути одне замовлення на закупівлю. Переходжу, скориставшись пошуком, до переліку замовлень на закупівлю. Бачу, що з'явився в мене якийсь документ, відкриваємо його і в рядках бачимо, що є вся інформація, яку ми бачили тільки що в журналі планування. Далі, звичайно, я можу облікувати документ і всі необхідні товари прийняти на склад. Але перед тим, як облікувати, я б хотіла показати ще один варіант, коли ми вносимо ручні зміни. Наприклад, я вказала, що я хочу докупити більшу кількість шоколадних дрібок, і я не хочу, щоб в наступній ітерації розрахунку плану мені система змінювала кількість до п'ятисот. Для того, щоб це зробити, мені треба використати одне поле, яке доступне в усіх документах системи. Може, це закупівля, виробництво, це може бути переміщення, будь-яке поле, будь-який документ, поле називається гнучкість планування.
Зараз я його знайду, воно по замовчуванню недоступне на сторінці, проте ми можемо його завжди додати, використавши персоналізацію. Так, що це поле означає? В залежності від значення, яке ми обираємо в гнучкості планування, ми кажемо системі, чи ми дозволяємо системі планування змінювати наш рядок. В моєму випадку я знаю, що система запропонує мені змінити на п'ятсот, і я не хочу, щоб така зміна відбулася. Але в мене зараз стоїть гнучкість планування не обмежена, тобто система може робити будь-які зміни і відмінити цей рядок, і перепланувати на пізнішу дату, і змінити кількість, і так далі. Проте я можу обрати гнучкість немає, і відповідно система більше цей рядочок змінити не зможе. І якщо я запущу планування, в мене вже інших пропозицій по цьому товару не буде. Все. Так в нас може перебувати в відкритому стані документ, і ми можемо не хвилюватися, що хтось його змінить. Далі, після того, як ми розуміємо, що нам вже треба облікувати і прийняти на склад, я, відповідно, виконую облік. Я можу окремо отримати тільки товари, тобто показати складську операцію, в моєму випадку це збільшення запасу на складах. Можу вже одразу сформувати рахунок, тобто сформувати всі проводки, пов'язані з зобов'язаннями по цій закупівлі. Ну, а в моєму випадку я зроблю простіший варіант, коли я облікую все одразу. Так, єдине, я згадала, що я не вказала ще свій склад, на який я хочу зробити приймання товару. У мене виробництво відбувається на основному складі, відповідно, і приймання я буду товару робити на цей же склад. І перейдемо до обліку. Все, документ обліковано, я можу відкрити, переглянути мій облікований рахунок, інформацію. В принципі, це такий же самий документ, просто він вже не редагований, історичний документ, який ми можемо лише переглядати. Окремо варто зазначити, що є дуже велика кількість налаштувань, які, звичайно, впливають на наше планування. Я відкрию ще одну сторінку, яка може бути для нас цікава, це налаштування виробництва. І на цій сторінці в нас також є блок планування. Ми можемо налаштувати тут якийсь прогноз, який ми хочемо використовувати як стандартний прогноз при формуванні нашого плану, тобто мені не треба буде кожен раз вручну його обирати, у мене одразу буде затягуватись це значення. Також є деякі налаштування, пов'язані з прогнозом, але що для нас теж цікаво, ми в даному відео розраховували одночасно і M P S, і M R P. Ми це можемо як включити, як відключити. Тобто ми можемо спочатку е, змушувати користувача розрахувати окремо M P S, і тільки після того, як буде фіналізований вже наш M P S в фінальному вигляді, е, після цього робити розрахунок вже M R P. Також для зручності ми можемо вказати компоненти, на якому складі мають списуватись. В моєму випадку я проставляла склад вручну, але якщо я, наприклад, розумію, що в мене виробництво зазвичай відбувається на складі основний, і в мене все списання компонентів відбувається з цього складу, я, звичайно, можу за замовчуванням також вказати це значення в налаштуванні.